В це важко повірити, але це буде. Що я зараз скажу? Все збувається. Що вам важко повірити, але це здійсниться. Зараз буде а, переосмислення повністю ситуації у вашому житті. Щось піде не по плану, не так, як всі хотіли, а піде по плану, який придумали ви. Але його першопочатково не прийняли, відкинули. І зараз зруйнується все. Іде руйнація і виходить ваш план на перший. Ваше бачення ситуації вийде неочікувано для інших. І це буде дуже-дуже правильно. Ви будете прийняті, ви будете прийняті своїми талантами. Ви ходите.